Що буде в найближчий період в Україні? Ну, дивіться, тут втрата якогось стабільного положення, тут суттєві фінансові вкладення будуть в якісь процеси. Плюс до усього цього, що може бути, це те, що можна лишитися територій. Тут такий процес також можливий, тому що даний аркан говорить про втрату своєї якоїсь самості, втрату своєї думки, бо тут, бачите, тут місто за цією людиною, а і вона ніби його охороняє. А тут якийсь процес відбувається, що будуть втрачені якісь ресурси, втрачені, можливо, якісь землі. Тут також можуть бути, ну, руйнації, це також може бути карта і про це.